Ендометрія, Алінка. вісім і дев'ять, секреторний, правий яєчник. тридцять і сім на вісімнадцять з половиною мультифолікулярний, лівий тридцять два і сім на сімнадцять і три мультифолікулярний. Отже, у нас є матка з хорошим секреторним ендометрієм. Тобто ось ця діляночка, куди ми перенесемо вам ембріончик, в надії, що через дванадцять днів ви мені покажете хороший показник ха ге ел, і я зможу вас привітати з подальшими всіма рекомендаціями. Ендометрій візуально мене влаштовує, тому ембріончик ми можемо сьогодні переносити. І дам подальші рекомендації на майбутнє. Сам перенос ми робимо на помірне наповнення сечовий міхур. На переносі бути максимально розслабленою і спокійною. Переносити будемо один ембріон. Відповідно, стандартні рекомендації після переносу. По факту, після переносу ви десять-п'ятнадцять хвилин лежите в палаті без подушечки. Після цього, якщо у вас не виникає запитань, ви можете бути вільні. При цьому продовжуєте прийом призначених препаратів в тому ж режимі, в якому ви приймаєте зараз. Через дванадцять днів ви здаєте кров на ха ге ел. Результат надсилаєте мені. В залежності від показника ми приймаємо далі рішення. Якщо все позитивно, ми продовжуємо прийом препаратів, через десять-чотирнадцять днів планується УЗІ. Мета УЗД – переконати, що вагітність знаходиться в матці. Якщо результат негативний, на жаль, препарати потрібно буде відміняти, готуватись до наступного переносу. Ну, цей варіант не хочеться зараз обговорювати, обговоримо, якщо так станеться.
Ми не роздивляємося.
Тому перший варіант влаштовує більше обидві сторони, тобто позитивний результат, продовження прийому препаратів через десять-чотирнадцять днів УЗІ.
Добрий день, мене звуть Ольга, я переможниця соціального проекту «Лелека прилетить». А ми з вами зустрічалися взимку, була у нас пункція, а зараз квітень місяць, тому сьогодні буде перенос. Я зараз знаходжуся в палаті, чекаю вже перед переносом. Лікар а, скоро повинен мене покликати в операційну. Дуже хвилююся, в позитивному настрої. Ну, сподіваюся, що все буде добре, буде позитивний результат.
Прізвище своє.
Михайлова Ольга.
Переносимо один ембріончик, розморозиться дуже добре, фото на екранчику, гарнюня.
Так. Угу.
Добре. Голову не піднімайте.
Голову на переносі не піднімаємо.
Добре.
Постарайтесь максимально розслабитись. Добре, Олечка?
Ну, да.
Можете подивитись направо.
Угу.
Ось це ваша матка.
Угу.
Оце світиться край провідника.
Угу.
Коли мені дадуть ембріон, я переміщу далі в порожнину матки.
Михайло Володимирович.
Якщо подивитись на екран, ось ваша матка, блискуча точка, рідина з ембріоном. Я вам бажаю удачі, всього найкращого, очікую хороших результатів.